Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема множення многочлена на многочлен. В математиці існує таке правило. Для того, щоб помножити двочлен на двочлен, треба кожний член першого многочлена помножити на кожний член другого многочлена і отримані добутки скласти. Ці послідовності множень показані стрілочками. Тому маємо А плюс Б на С плюс Д дорівнює А на С плюс А на Д. Потім плюс Б на Д, Б на С плюс Б на Д. Або отримаємо АС плюс АД плюс БС плюс БД. Це правило можна сформувати так. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожний член першого многочлена помножити на кожний член другого многочлена і добутки скласти. Розглянемо приклад. Виконайте множення 3y плюс 1 на 4y мінус 6. Діємо згідно з правилом. Множимо 3y на 4y. Мінус, тому що тут стоїть мінус, 3y на 6, плюс 1 на 4y і мінус 1 на 6. Після спрощення маємо 12y квадрат мінус 18y плюс 4y мінус 6. Після зведення подібних доданків отримаємо 12y квадрат мінус 14y мінус 6. Наступний приклад. Спростіть вираз х плюс 2 на х плюс 11 мінус 2х на 3 мінус 4х. Маємо, множимо кожний член першого многочлена на кожний член другого. Маємо х на х плюс х на 11 плюс 2 на х плюс 22. Потім друге множимо, буде мінус 6 плюс 8х квадрат. Маємо такий вираз. Після зведення подібних доданків отримуємо 9х квадрат плюс 7х плюс 22. Також використовується це правило для розв'язання рівнянь, коли ліва частина має вираз добутку многочленів. Розв'яжіть рівняння х плюс 1 на х плюс 2 мінус х мінус 3 на х плюс 4 дорівнює 12. Множимо х плюс 1 на х плюс 2, маємо х квадрат плюс 2х плюс х плюс 2. Тепер стоїть знак мінус перед добутком. Він міняє всі знаки при множенні на протилежні. Тому маємо мінус х квадрат мінус 4х плюс 3х плюс 12 дорівнює 12. Після зведення подібних доданків маємо 2х плюс 14 дорівнює 12. 2х дорівнює мінус 2, х дорівнює мінус 1. От таким чином використовується правило множення многочлена на многочлен. Це дає можливість спрощувати вирази, розв'язувати рівняння, доводити різні відповідні цікаві задачі. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в своїй класі.